Споживання сто сорок ват, навантаження двісті п'ятдесят, енергія простору двісті п'ятдесят сім вольт. Міняю навантаження. Без навантаження майже та сама напруга. І роблю коротке замикання. Напруга виросла до чотириста шістдесят і споживання на двадцять ват менше. Всім вітання! Продовжу свої експерименти з енергією простору. Спочатку хочу зупинитися на коливальному контурі і резонансі. Буквально вийшло недавно у Ігоря Кліма декілька відео. Там можна з ним посперечатися відносно самого коливального контуру і що з нього не можна нічого зняти. Ну, він так якби категорично не говорить. От, але є в мене такі трансформатори. І зараз подивимося, як саме такий трансформатор працює в коливальному контурі. Саме з допомогою таких трансформаторів я знімаю енергію. Ну, я можу засвітити лампочку з нього. От, але ми сьогодні попрацюємо, щоб даний трансформатор збуджував навколишній простір. Контроль будемо здійснювати вольтметром на антені. Вилка Авраменка – це той пристрій, який контролює енергію ефірну. От, і зараз почнемо із таких експериментів. Включаю зе ве ес драйвер. І в мене з'явилася напруга на антені двісті сімдесят вольт. Якщо підключити заземлення, там буде той самий потенціал. Це я вже демонстрував в своїх попередніх відео. Коливальний контур складається із трифіляра і конденсаторів зе ве ес драйвера. Це в нас є коливальний контур. Ці трансформатори вже служать для розгону енергії і для зняття енергії. В даному випадку трансформатор високовольтний заходить на резонатор, і це все збуджує простір, і ми маємо двісті вісімдесят, двісті сімдесят вольт. Тепер на верхній трифіляр у мене працює лампочка, і я буду навантажувати нижній трифіляр. От в мене запрацювала лампочка. І дивимося, я виключив. У мене більше. В момент включення йде стрибок і пішло зниження. Тобто, коли лампочка, це так само, як в Ігоря, спіралька там холодна, має певний опір, коли вона нагрівається, міняється він, і так само тут я те саме демонструю. Тобто я дав навантаження, і в мене просадка в кінцевому результаті. Дивимося. Так, іде двісті п'ятдесят, зняв навантаження двісті вісімдесят п'ять. Тепер буду давати навантаження, коротко замкнутий виток. Дивимося, що в нас робиться із напругою. Напруга вже п'ятсот двадцять сім. Тобто виростає в два рази. Отут ми зараз можемо вже трошки подискутувати, що це таке, чому при одному навантаженні у нас іде зниження, тут іде підняття. Ми говоримо про коливальний контур, говоримо про напругу, говоримо про струм, а що в дійсності відбувається в коливальному контурі, ніхто не скаже повністю, тому що енергії дуже багато, є звичайна генераторна, але коли ми вже по одному проводу без заземлення, там нема нічого, тобто входить тільки один провідничок, із антени отримуємо більше, ніж п'ятсот вольт. Це говорить про те, що ми пояснити зразу все не можемо, але проти факту, як то кажуть, не попреш. Цю потужність можна розігнати і більше. Також я демонстрував, що коли я резонатор повертаю, в мене міняється напруга. Зараз можна повторити цей самий експеримент. Так, зробив зупиночку, знайшов так якби максимум. От у нас зараз навантаження ніяке не включене, і маємо вже триста вольт. І тепер запам'ятайте, і я зараз буду повертати саму. От я повертаю, і в мене напруга пішла донизу.
Тобто працює вже магнітне поле Землі, і орієнтація резонатора, вона впливає на напругу простору. Тобто, коли ми вже працюємо з енергією простору, ми повинні розуміти, як ця просторова енергія розташована в просторі, як вона рухається, які є енергетичні вузли, що таке сітка Хартмана, що таке північ-південь, чому у нас стрілка компасу орієнтується так. Тобто магнітне поле Землі має свої вузли, має свої хвилі, має свої частоти. І коли ми резонатор спрямовуємо і лінії не гасяться, а доповнюють, тоді ми маємо зростання напруги. Якщо ми робимо е, якийсь певний поворот, от я зараз буду рухати назад, і от у нас іде виростання напруги, видно, так? От я рухаю чисто основу. От, повертаю, повертаю, доходжу до максимуму і пішов вниз. Тобто чисто повертаючи, і якраз якщо брати, подивитися, коли я знаю в себе північ-південь, коли я робив заземлення по сітці Хартмана, якраз це відповідає паралельно моїм силовим лініям, які в мене на ділянці. Це я працював лише з зе ве ес драйвером. От він <clears throat> в даний момент у мене йде споживання сімдесят ват система і збуджує простір. Тепер, якщо я включу ще качер, і зразу напруга виростає. Так, чотириста вольт, пішло зниження. Включив качер, додається енергія. Тепер так само я буду включати навантаження. Тут пішло донизу. І роблю коротко замкнутий. Вже шістсот сорок шість. Тобто качер працює як допоміжний і енергію. Але подивимося тепер, що сталося. Я включив качер і виключив. Напруга була триста, стала чотириста. Тобто ми розкрутили певні потоки енергетичні і маємо результат. Тобто стартували із триста вольт, включили качер і маємо на сто вольт більше. Тепер я качер виключаю і вертаємося на наших триста вольт. Ці моменти я вже демонстрував, нічого нового якби немає, але кожен експеримент, коли проводиш, сам задаєш собі запитання, як так, от якщо зараз взяти, є конденсатор, який показує у нас заряд простору. Зараз я візьму заземлення. Вхід вилка Авраменка, от білий провідничок перемістив на заземлення. І дивимося енергію простору двісті сімдесят вольт. Коли я зараз включаю качер, у мене напруга виростає за чотириста вольт навколишнього простору. І коли включати, також в районі шістсот вольт. Тобто, що на антені, що на заземленні, простір вже має своє збуджене чи збуджений стан такий, який вимірюється конкретними попугаями. Ну, тому що сказати, що це дійсно такі вольти, чи там якийсь ампераж, тобто це все швидкість, це все поки що будемо лише вивчати. Але я продемонстрував, що коливальний контур, якщо ми маємо відповідні вузли, які працюють як зняття енергії з коливального контуру, то цю енергію можна знімати як на навантаження, так само можна і нею збуджувати навколишній простір. Це вже якби повторення, нічого нового я не продемонстрував, але те, що енергію і воронки можна створювати, це зрозуміло. Якщо я зараз от візьму цю катушечку, от запам'ятали триста дев'яносто вольт. Зараз напруга впала триста шістдесят, замість великої поставив меншу. Тобто це працює як резонатор. Тут ми втратили. І зараз вже зупиночки не буду робити. Ставлю іншу катушечку. От.
Так, зараз. І ми вертаємо на так. Даже телефон і руки входить в поле. От маємо тих самих триста дев'яносто вольт. Тобто резонатор має відповідати своїм параметрам, тому що він працює на збудження простору. От ми маємо триста дев'яносто вольт. Якщо зараз я оцей провідничок забираю, в мене пішов розряд конденсатора. Тобто на заземленні зараз вже сто сімдесят вольт. Даю з трансформатора цей провідничок і маємо вже триста дев'яносто сім, триста дев'яносто вісім, майже чотириста вольт. Виключив качер і напруга двісті п'ятдесят. Це якраз доповнює одна одну енергію. Одна енергія створюється з допомогою качера, друга з допомогою мого трансформатора. Вони працюють на високій напрузі, і коли напруга в нас більше трьох-чотирьох кіловольт, ну, більшість вводиться там і три сім кіловольта, вже в нас відбувається збудження навколишнього простору, і ми в просторі вже маємо такі потенціали. Їх можна збільшувати до кіловольта, але це поки що не є зараз головне наше завдання. Сьогодні я продемонстрував, що енергію з коливального контура можна знімати. Яка вона там є, я вам точно не скажу, але те, що її там багато і різних видів, тому що сам заряд конденсатора – це загадка, яку ми ще довго будемо розгадувати. На цьому буду сьогодні завершувати. Всім успіху і до нових зустрічей!